Я важко коментувати роботу суддів, бо тому що все на емоціях, але на загал я незадоволений суддівством, теж незадоволений частиною роботи футболістів, дуже багато браку, і частина футболістів несерйозно сприймають роботу. Ось. І я будемо робити зміни, будемо працювати. Дякую супернику, дякую команді, в них класна інфраструктура, будемо працювати. Дякую Богу, що і нашим Збройним силам, що Дністер 2 відіграв. Слава Богу, що відіграли наші футболісти. А якщо по якості, по результату, я не задоволений. Ну, по результату таблиці я не задоволений. І третє місце – це не те місце, де Дністер буде грати і де ми будемо себе почувати комфортно.
Ну, почнемо з того, що фактично команда відіграла, я рахую, здорово. І то, що ми десь планували, ми виконували. Звичайно, якщо проіграли, в нас багато чого не вийшло. По суддівству говорити, це ми знали, куди ми їдемо, і ми знали, що нас тут чекає. Ну, щоб такий був безпреділ, щоб людина прибігла в штрафну, зашпорталася за свою ногу і ставлять пеналь, ну це просто, ну, я не знаю, до чого ми йдемо. Люди тут теж в них готують команду, якісь гроші вкладають. В нас те ж саме. Чому ж воно, чому ми одні працюють, другі не працюють суддями? Ну, це просто шок. Я чесно, я не можу. Стільки того всього накипіло, що тут говорити просто нема про що. А команда, ну, підсумок сезону, я думаю, ми зробимо десь чуть пізніше, не по таких дуже гарячих слідах. Ну, ми відіграли кожну ігру, у нас не було ні одної проваленої гри в цьому сезоні.
В цілому ігра у нас більш-менш вийшла, то що в першому таймі там зробили декілька непотрібних помилок, там воротар щось помилився, там пенальті таке, не знаю, вже четверта хвилина, вже пенальті поставили. Трошки тяжко після 1-0 було. Забили, потім пропустили знову і в другому таймі повністю, рахую, переграли команду. Да, десь там в кінці на помилках вони вибігали контратаку. Так, в цілому я дуже задоволений грою сьогоднішньої команди. Ми проїхали кучу кілометрів, трошки там судді, ми, звісно, там на щось начудили, там вболівальників з боку було видно. Я думаю, сьогодні у нас була хороша гра. Да, результат не вдався, але команді дякую за гру. На цьому наш сезон, як то кажуть, пішов до кінця. Всім дякую.